Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу є BMW X1 2018 року випуску. Автомобіль на дуже гарній комплектації. Є в нас шкіра, є в нас мультимедіа, парктроніки в нас ззаді, роздвоєний вихлоп, камера заднього огляду. Все, що потрібно. Красивий білий колір, покажу вам трішки по салону. Є безключовий доступ у нас. Класна шкіра, дуже гарної якості. Стан водійського сидіння, стан пасажирського сидіння, повний електропакет сидіння, пам'ять сидінь, стан дверної карти також бездоганний. Є додаткова підсвітка в нас, йде лента повністю по всьому салону. Рычаг перемикання передач, управління мультимедією, електроручник, двозонний у нас клімат, підігрів сидінь є, камера заднього огляду адаптивна та ось така мультимедіа. Двигун робить без ніяких нарікань, ніяких помилок немає. Повний мультируль в нас, стан руля також в дуже гарному стані. Є навіть підігрів керма. Датчик світла, датчик дощу, все це є. Покажу вам задній ряд. Позаду у нас хоч і X1, сама маленька база у нас серед конкурентів, але є вентиляція для комфорту задніх пасажирів та в цілому місця забагато для такого класу авто. Стан дверної карти також бездоганний. Прикольна тачка, котру я раджу приїхати побачити самостійно. Місто Одеса, Грушевського 15А. Автомобіль можна придбати у кредит, лізинг, Trade-In, будь-який варіант розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.